Друзі, я щиро вітаю всіх з поверненням українського Херсона додому. І насправді, як би то не здавалося легко, але великою і важкою ціною він був повернутий. Ми мусимо пам'ятати про всі ті зусилля, про всіх тих героїв, які поклали своє життя заради повернення і деокупації українських земель. І хочеться сказати, що так буде з усіма населеними пунктами, які Росія тимчасово окупувала. Ну і, власне, з приємного хочу сказати, що Крим уже приготувався.
Чарівна моя смереко, о, смереко, розкажи мені, смереко.
Але то ще не все. Дивіться далі.
Подожди, мне надо все зафиксировать. Да не тряси. Так, мужчина.
А тепер уявіть вечірку, яка буде після того, як настане українська перемога. Повірте, це буде найважливіше свято в житті нашої нації. До перемоги!